If the villain dies.
Перед початком хотів би привітати мою постійну глядачку пані Катерину з днем народження. Я бажаю вам щастя, здоров'я. Зазвичай бажаю те, чого <laughs> у вас вже немає, якби це, це варто враховувати. Але головне, щоб у вас все було добре. Коротше, що самі хочете, щоб у вас те і було. Я, я бажаю, щоб я ще вижив і трошки реакцій вам познімав. От, вітаю, поплескаємо. Вітаю. Вітаю. Здорово. Привіт!
You pull my body closer, then I turn away. A spark of here we go, dark. Rebel is my heart, heart. I keep on close my eyes when you pull me back. I can't help it a lot. Baby, protect your heart. Stay really far from me. Before I make it my toy. Baby, I'm a love tease, love tease. Please don't take it far until it hurts me, hurts me. Oh yeah, I know that I'm a love tease, love tease. No one can tell me to stop. I'm the star. It's like a magic,
Дуже хороший ритм.
and now I got it, got it.
Ну, як би мені не подобались титулки (G)I-dle після е, того, як Суджин пішла, як би мені не подобався текст е, цих пісень, але я маю визнати, що бісайди в них в більшості, в більшості, окрім деяких е, винятків, о, якби хороші, прям на тому ж рівні якості.
It's like a
Просто в них піар-компанія якби пішла в м, сторону, яка мені не дуже імпонує.
when you just want me, you want me. You know I got you tempted, it's falling for my tricks. If I have you, I save your life.
Тобто, якщо пісня орієнтується на те, щоб стати популярною, допустим, ем, Revenge, е, Wife, е, це з бісайдів, або титулки, в принципі, в них, то пісня сама перетворюється на щось для мене особисто доволі сумнівне. По сенсу, можливо, по кліпу, е, можливо, по звучанню.
Sirens go and I'm bound to fall. I can't help it.
Цікаво, тут на задньому плані якийсь ще е, такий низенький вокал, таке відчуття, що це чоловіки навіть співають.
Baby, protect your heart before we start the game. Attention, you're in danger. Baby, I'm a love.
На диво мені подобається вокал Мійон у цій пісні.
It hurts me, hurts me.
Качає добре.
I know that I'm a love tease, love tease. No Can tell me to stop. I'm the star. Oh, pretty baby, you're driving me crazy. Don't tell me no, maybe. You're spinning round my head like rodeo. Hesitating, pick me like a daisy. I'm so tired of always waiting. Spinning round my head like rodeo. Love tease, love tease. Please don't take it far until it hurts me, hurts me. Oh yeah, I know that I'm a love tease, love tease. No one can tell me to stop. I'm the star. Look at me, I'm worth it. I'm picture, picture perfect. I'm making dance to the night, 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 night. Look at me, I'm worth it. I'm picture, picture perfect. I'm making dance all to the night, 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 night.
Е, я здивований, мені тут навіть доволі сильно сподобався вокал Мійон. Доволі добре, так рейвовий, я б сказав, оброблено. Е, замітьте, що коротенька пісня два тридцять, але при тому вона повноцінна, тобто тут у нас є перший куплет. Е, у нас тут є три приспіва, бридж навіть. Просто пісня настільки інтенсивна, що дуже коротенька. З таким ритмом доволі, доволі швидким. От. Хороша, хороша робота. Я, я б слухав навіть. От. Chain.
You and I stare eye to eye, so intertwined. We don't even speak. Silence.
Такий ембієнт на задньому плані.
Mm. The devil you made me is uncontrollable, patiently creeping into your body and mind.
Насправді, не пам'ятаю прямо настільки розлогих пісень від них.
So chain me like I'm the only air you breathe in. Your fingertips touch my skin. I don't want you to set me free. Mm. Erase me until I'm only in your memory. Your pain, my love is so cold. I don't want you to set me free.
Hear your voice
Цікаво, це значить був приспів. Хочу помітити, що на диво, що в Ірени Сульгі, що в альбомі Dreamcatcher, що тут дуже-дуже якісні ритми. От вони мені прям дуже е, заходять.
echoing in my head.
Це прямо для мене перемога, тому що усі ці пісні непогано заходять на велосипед.
Brings me closer to I'm dying to play. It feels amazing finding my way.
Ну, можливо, не ця, тому що ця, таке відчуття, більше баладна.
No escape. If you say I'm yours, whisper my name. I answer your call. Won't let you fall. Mm. The devil you made me is uncontrollable, patiently creeping into your body and mind. Need no in line. So chain me like I'm the only air you breathe in. Your fingertips touch my skin. I don't want you to set me free. Mm.
Непогано підтримують інтенсивність вокалу. І, в принципі, емоційність на доволі високому рівні.
It's so cold, I don't want you to set me free. You're going crazy over me. Can run, run. See me when you fall asleep. Can run, run. I want your chains all over me. I don't want you to set me free.
Mm, я думав, це бридж, це ендінг. Ну, може і правильно, три нуль дев'ять. Нормальна така напів, напівбаладна пісня. Доволі емоційна, доволі добре, ну, під спеціалізований purpose, як це слово? Під спе... Коротше, під е, деякі сценарії доволі якісна пісня. От. Сценарії використання. Unstoppable.
폭풍야처럼 시작해 휘말려버린 스토리 그 찰나 속을
Невеличка затримка така була.
그려주지 못할 movie.
Ніби світ сповільнився.
What am I, you and I. 사랑이 뭔지 모른 채 we said. 그저 널 만난 그날 밤 네가 스쳐간 그 누구 입술 fellow A way to make a break, and I can never break. Ooh,
О.
I'm unstoppable. 머리 위로 숨이 차오르고 You irreplaceable. 모든 게
Фу. Оце було дуже погано. А, вони вирішили зробити ударну перебивку, але якось вони таке відчуття, що ритм втратили, чи мені здається.
Unstoppable. 머리 위로 숨이 차오르고 You irreplaceable.
Бле!
모든
Ну, щось дивне таке. Тобто.
게 물거품이 된대도 난 이대로 지금 널 그대로 거세게 몰아쳐도 막지 못할 love is you.
Інструментал відсилає прямо на перші їх альбоми. Особисто мені.
굴러가는 자전거 yeah. 눈부신 하늘 아래 닮은 네 눈동자 밝게 빛나. What am I? You and I 사랑의 끝이 있다고 reason. 널 만났던 그날 밤 네가 스쳐간 그 입술 fade away. A way to make a break, and I can never break. Ooh, say I'm unstoppable. 머리 위로 숨이 차오르고 You irreplaceable. 모든 게 물거품이 된대도 난 이대로 지금 널 그대로 거세게 몰아쳐도 막지 못할 love is you.
Знову збили ритм. Знову.
흠뻑 젖은 내게 Cover me with your hand and drag me back. 나는 미처 피하지도 못한 채 까맣게 젖어가 더욱 진해져가. Hey, I'm unstoppable. 머리 위로 숨이 차오르고 You irreplaceable. 모든 게 물거품이 된대도 난 이대로 지금 널 그대로 거세게 몰아쳐도 막지 못할 love is you. Unstoppable, unstoppable, yeah.
Я не згадаю, що за пісня. Що за пісня. Хоча давайте зараз я. Давайте я зараз зайду. А, так. А, не Латата, не Долар, не Мейс. Можливо, частково Don't Text Me. Hear Me не дуже пам'ятаю. Так. М.
М, Точно не What's Your Name, не Put It Straight. Хтось мені казав, що тут є пісня, схожа на Put It Straight, це, напевно, Chain. Give me your... Можливо, частково. Можливо, частково For You. Ну, щось, щось таке середнє, коротше. Keep me on in the studio. Ех. Ну що ж. Е, багато ударних перебивок. По першому прослуховуванню трошки вони збивають таке відчуття, що ритм втрачається. Тобто було раз, два, три, чотири. Іде барабанна перебивка. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Щось типу того. І от я гол- головою прямо хитаю в ритм. Коли ці перебивки починаються, я такий, а що, куди? Там не дуже з- зрозуміло. Ну, ц- я думаю, до цього легко звикнути, вони не настільки жахливі. От, е, в принципі, пісня непогана, по інструменталу щось таке більш, я б сказав, ем, приближ... приближене до джазового звучання. Непогані вокальні лінії, в принципі, е, м, знову ж таки, я зараз більше люблю якісь ритмічні роботи. Але, в принципі, от як ем, витвір музичного мистецтва на доволі високому рівні знаходиться, if you want. Star Descendant. Це мені просто дуже сильно нагадало O S T з Stellar Blade. Прям нота в ноту майже. І зараз має бути ще таке на задньому плані.
밤도시를 덮은 높은 건물은 마치 심박수 같고 옅게 흘러가는 회색 구름에 살짝 웃음이 가끔은 부서진 과거를 안고
Не. Ну, це класична балада. <laughs> Я... Ви чули це? <laughs> Я буквально...
한땐 그랬지 이제 알았어 그랬어야만 했던
Гаразд, розкривається, роз... розвивається пісня.
그 계절 속의 향기와 남겨진 온도 얼음이 된 그 떨림을 꺼내어
Ніби був якийсь холодний сезон, і тут перед нами все розкривається, починає різко цвісти, і ми отак ходимо, руки виставивши перед сонцем.
그래 떠나도 이제
Отака атмосфера в пісні.
살 수 있어요. 고마워 끝을 맞이한 날 말야. 덕분에 영원히 아름다워. 용기가 없어
І от чуєте, другий куплет, він вже
어떤
приблизно настільки ж емоційний, наскільки і приспів.
어떤 내 보낼게. 문득 아파올 때면 눈을 감고 그냥 힘껏 부는 바람
Я думаю, у тому ж числі тут текст прогресує.
혹시 내 맘이 들려도 목 놓아 울어도 모르는 척 넌 그저 나쁘게 지나쳐. 그래도 돼요. 이제 두 번 다시 이런 사랑을.
Піаніно мені Rainy Day нагадує ще. М. Ну, якби мені ця пісня сподобалась більше, коли, коли усе це сталося, коли приспів е, ін, інтенс, бляха. Інтенсивно інтенсифікував. Інтенсифікував. Е, якби усю пісню, все стало якось позитивніше. Знову ж таки, знову ж таки, мені останнім часом подобаються більш активні пісні, ритмічні. А тут останні три, вони були, напевно, більш такі, типу, баладні.
От, якось так. Ну, що я можу сказати, альбом у загальному, якщо не брати оці дві пісні, то альбом хороший, якісний. А, цілком у стилі їх більш ранніх робіт, але додають щось нове. Е, його, напевно, більш можна слухати, коли настрій якийсь такий більш або піднесений, або сумний, або просто хочеться чогось послухати такого чуттєвого. А, до речі, я хотів замітити, що ну, це картинка оця от. Тобто тут їх скільки? П'ятеро, тут п'ять а, таких от а, прямокутників. І шостий прямокутник мав би бути тут, але він відсутній, тобто це знову ж таки, а, що їх тепер п'ятеро, тут була Суджин, і вони якби закрили її, закрили, відрізали цю частину і з'єднали однією лінією. І тепер їх якби п'ятеро, і це нам показують, що тут п'ять прямокутників, тут мав би бути один, але його нема, і якби вони закрили, можна сказати, цей гештальт і зробили з цього одну фігуру. Тобто вони, вони вже одна фігура. От. Якось так. Е, непоганий альбом. Не такий крутий, як, як у (G)I-dle, My Honest Opinion. Не такий крутий, як в Ірени Сульгі, My Honest Opinion. Але тут гарні пісні, тобто в мене ніяких претензій немає до нього, крім титулок, знов ж таки. Ну, типу, ну де. Якось так. Дякую всім, що подивились, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Бережіть себе, бережіть своїх... Бережіть своїх рідних, тримайтесь і бувайте. На добраніч.
Oh baby run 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 it 멀어지게 run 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 it 보이지 않는 곳에 벗어날 수 없을걸. 더 발버둥쳐도 끝없이 반복되는 악몽 속에서 이대로 갇혀있어줘 영원히.